І усім здорово. І це буде на кінець то вже третє відео по ось цим івентам каналу на 100 підписників. Ну і тут просто буде, скоріш за все, обзор на сад і базу. Тут у мене куча кавунів херсонських, звісно ж, як же без херсонських кавунчиків. Одна тиква хеллоуінська, куча кокосів, які рішили без пальми. От, я вже забув, якось це ось перекладається назад, а коротше називається. Самий жорсткий ось це саме жорстке моє. Якщо не вважати ось цей кокос. Ну і, в принципі, усе. А, і ще у мене є томатріо. Ну, з садом покінчено. І тепер цей. Перше, це ось ця ось піца, яку я затрейдив на Лос Есоксиколітос. Я хочу затрейдити ось цю ось гіга круту піцу. Чувак, у мене таких три було. Поки мені одного не прийшлось продати подругу, що вона не просила безкінечно. Коротше. Офигеть! Я, коротше. Так, де цей? А де ця піца? Ось піцу маю затрейдити цьому челіку, який у мене ще тут. Six Seven. Що це? Що воно не прогружається? Ну, зі мною ніхто не хотів трейдитись, по цьому я вам просто перемотала до того моменту, коли я побачив дуже цікавий кадр, а потім знов перемотаю. Ну, коротше, ніхто не хотів зі мною, на жаль, трейдитись. По цьому просто дивіться це відео. Гіганта, і це скільки він може приносити, жалко, що я не хрень, на яку я не буду трейдитись, тому що скільки він взагалі там приносить? 100% 5 тисяч. На 12 тисяч. Не знаю, але мені завжди хочеться затрейдити що-то саме на Six Seven, якщо мені.
Frigo Camelo.
Та хоч ні, раз.
Giraffa Celeste.
Ну і зі мною знов ніхто не захотів трейдитись по цьому. Просто подивіться хоч якісь остатки цього відоса. Будь ласка. Чувак. Та що? Ти можеш просто стрейдити як мінімум самого гіршого Six Seven на тисяч. Коротше, до іншого. Що? Ой, це є. Тумаде Тореллі. Так, сразу. Ось це. Просто у мене вже як один. Ну, коротше, затрейдитись у мене ні з ким не вийшло. По цьому очікуєте другу частину, яка буде, на жаль, не посвящена цим вашим івентам каналу, а просто як рубрика на каналі. Ну, якщо тільки ви напишете в коментарях, а коли друга частина? Ну, ви зрозуміли, коротше. На цьому я з вами прощаюсь, щоб у вас постійно ось тут ось були Кінг Лімоне Сід одні. Самі круті жорсткі пушки, а точніше ось ця ось. О! У мене сразу. І усім здорова!